Доброго ранку всім. Сьогодні у мене приємна робота. Буду родзинки сушити із кишмишного винограду Юпітер. Чому буду сушити? Та тому, що вже почали прив'я... прив'ялюватися ягодки прямо на гронах. Ну, по-російськи кажуть, заізюмлюватися, а по-українськи, мабуть, зародзинюватися. Ну, в общем, всихати почали. Ну, беремо виноград, обриваємо, гарно миємо і розрізаємо. Чому розрізаємо? Тому що сушимо на сонці, а не в сушарні. Звичайно, естетичний вигляд трохи не такий, але смак від того не становиться гіршим. Ось так беремо, розкладаємо його на листик, а потім накриваємо сіткою, щоб ніяка нечиста сила туди не залізла. Ану, Анатолій Іванович, допомагайте мені. Отак сітку гарно натягаємо і прищепками прищеплюємо. І буде сушитися. Використовуємо відновлювальну енергію, сонячну енергію. В цьому році сонце пече несамовито, так що може висушитися весь виноград. А той, що вже ось прив'ялений, ціліший, той покладемо в іншу сушку. Проекспериментуємо, який із них швидше висохне. Я думаю, що смак буде абсолютно однаковий. Ну що, готовий до сушіння? Готовий. Неси його на сонечко, хай сушиться. Ось так виглядає уже посушений виноград. Білий – то Аркадія, а темний – то кодрянка і трохи фуршетного. Звичайно, щоб досушити до такого стану винограду, то треба не один день, а може дня і три, і чотири, якщо гарно сонце пече. Ану, Анатолій Іванович, куштуйте, що то в нас за вин... ізюм получився? Родзинки, тобто.
Ну, Аркадія солодкий. Ще й трошки ноти, нотки є муската.
Ага.
А оце синій, це этот, фуршетний
І кодрянка ще синя.
і кодрянка. В ньому трошки кислинка є.
Ну. Ага. Ну, взагалі смачний?
Ну воно, да, ну воно приємно,
Ага. Це ти не зачастив до судочка. Буде вино, сушений виноград зимою їсти. А зараз їж свіжий, користі більше. Ну все, да, поки є.
поки є.